Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні показую, як готувала дуже смачні сирні оладки. Якщо вам цікаво, хочете щось нового, тоді залишайтеся і будемо готувати з вами разом. У мене вже тут є всі підготовлені інгредієнти, тож приступаю до приготування. До яєць додаю кисломолочний сир, також додаю кефір, сіль, цукор та ванільний цукор. Все добре перебиваю блендером до однорідної консистенції. Хочу сказати, що всі інгредієнти були кімнатної температури, тому що так як я планувала готувати, все підготувала завчасно. До перебитої суміші я додаю борошно, ще деякий час теж все гарненько перемішую, перебиваю блендером, а тоді вже буду у кінці додавати соду. Я її нічим не гашу, ось так просто висипаю. І за принципом звичайних оладок, тому що я також їх так готую, добре перемішую соду. Соду тут погасить кефір, також кисломолочний сир. Добре вимішую і вже тісто на протязі приблизно хвилин 8, хоча б 5 я не чіпаю. Сода починає вступати у реакцію з усіма інгредієнтами, і оладки починають підростати, робитися пористими, і їх можна випікати. Розігріваю сковорідку із олією і викладаю оладки на олію. Температура має бути невисокою, оскільки вони будуть підгорати, потрібно, щоб вона була середньою, і на такій температурі оладки смажаться. Можна ще й прикрити кришкою, щоб вже точно вони були у вас пропечені. Пропікаємо з однієї сторони, з іншої сторони, виймаємо їх на серветки, і такі оладки вже є готовими. Можна чекати, поки вони охолонуть, а можна і не чекати, а смакувати відразу. Після того, як вони охолоджуються, можуть дещо опасти. Це є не критично, тому що такі оладі є дуже-дуже смачними. На смак вони відрізняються від звичайних оладок, оскільки сир їм додає такого своєрідного смаку і робить їх ще смачнішими. Хоча я смажила на середньому вогні і старалася, щоб все було дуже так акуратно, щоб оладки були світленькі і дуже багато і цукру не давала, але все одно оладки встигли деякі досить таки зарум'янитися. На цьому все. Спробуйте, можливо, і вам сподобаються такі сирні оладки. А я кажу вам всім па-па, до зустрічей!